У нашій Україні і небо голубіше, у нашій Україні і сонце на тепло, у нашій Україні дівчата найгарніші, у нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на полях жита, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка скориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. У нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на полях жита, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка скориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на полях жита, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка скориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Дивна квітка знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна Ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Діти зробили прапор України.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті. Наче лісі квіти підростають і летять, мов птахи у світі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнуться недругу твоєму і пробач йому образи всім. Буде радість в тебе й в мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Усміхніться зараз, дорогі матері, знайдіть очима своїх синів і дочок. Ваші діти, хто знає, яка доля чекає на них, що написано на їхньому роду. Знайте, дорогі діточки, якби ваша мама могла, то зорі б дістала б із неба, життя віддала б, але б ви тільки були живі та здорові. Дорогі матері, поблагословіть їх материнською любов'ю, бо так хочуть маленькі дитячі серця. А зараз буде вальс «У маминих очах». Дорогі матері, підніміться до нас на сцену. Що потрібно матері для щастя? Щоб був спокій і мир на землі, щоб кохались, вінчались, родились, щоб співали в гаях солов'ї. Що потрібно матері для щастя? Та щоб діти її сміялись у дворі, щоб їх обминали хвороби, нещастя, щоб вертали у рідне село журавлі. Танець «У маминих очах».
У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог, це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту Від матері дано, куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.
Моя мама як сонечко, світить та гріє. Моя матінка для мене як бджілка, яка невтомно працює.
Моя матінка де мати, краплинка
Моя як краплинка роси, ніжна і пестлива. Моя матінка для мене, як соловейко, що рано встає, співає і трудиться. Моя матінка для мене це щось величне, яке земне, яке неможливо охопити своїм маленьким сердечком. Моя матуся як полярна зірка, вона є для мене дороговказом.
До кінця надходить свято, тож давайте всі, малята, нашим мамам побажаємо щастя, радості, краси, щоб ніколи наші мами не зазнали ви біди.
Нагадай мені, рідна я мамо, як в дитинстві колись ти співала, біля мене сиділа ночами і про сон чарівний забувала. Заспівай мені, рідна я мамо, про щасливі й радісні дні і про те, як у сонячний ранок посміхнулася вперше тобі. Пролітають, пролітають роки, мов лелеки, у незнані ще й досі світи, але зіркою в небі далекі наді мною світитимеш ти, оберегом святим у житті. Розкажи мені, рідна я мамо, хоч і я в тебе рідна дитина, як у Бога щоночі сльозами щастя й долі для мене просила. Заспівай мені, рідна я мамо, і про рідну країну згадай, хоч дороги далекі між нами, завертайся до нас в рідний край. Пролітають роки, мов лелеки, у незнані ще й досі світи, але зіркою в небі далекі наді мною світитимеш ти, оберегом святим у житті.
Пролітають роки, мов лелеки, у незнаніші досі світи, але зіркою в небі далекій наді мною світитимеш ти, оберегом святим у житті.
На цій щасливій і веселій ноті наше свято підходить до завершення. Ще раз всіх вітаємо із святом. Будьте веселі та щасливі, усміхнені такі, як сьогодні. Дякуємо вам, що розділили з нами таку велику радість, бо наші діти зізнаються, що свято мами найрідніше і наймиліше для всіх і для них.
Шановні наші вихователі, від імені всіх батьків хочемо вам щиро подякувати за такий гарно підготовлений виступ, що ви витратили стільки сил і терпіння для виховання наших дітей. А в сьогоднішній день матері бажаємо вам міцного здоров'я і ще багато років натхнення у вашій праці.